Як ви думаєте, які відчуття вдома? Рік там, а тепер вдома. Тільки щасливі.
тринадцять місяців пройшло?
Не скажу, не скажу, що було легко.
Да, тиша взагалі нема ніяк. Для нас тиша діє, нам забороняється стріляти, все їм дозволено.
А стріляти є чим, як забезпечення?
Забезпечення є. Але, як обіцяють підтримку, артилерії, там всього цього немає.
Тобто з українського боку важке озброєння відведено і не використовується?
Можна так сказати.
Одним словом нельзя рассказать вам. Тяжело. Тяжко було, тяжко. На роботу треба вийти. А, а тоді відпустка, о, відпочинок. Оце плани.
Ті люди, які демобілізувалися сьогодні, то, звичайно, через місяць ми розмовляли із представниками цієї групи, що вони прийдуть до мене і будемо ми вирішувати, якщо ті люди, які повернулися на ті місця, де вони працювали, тобто були призвані, мобілізовані із тих місць, де вони працювали, то, звичайно, вони повернуться туди, де вони працювали, а той, хто не мав роботи, то, звичайно, будемо вирішувати. Я думаю, що всіх їх ми в змозі, і ми зробимо так, що всі вони будуть працевлаштовані.
Взяли в полон тестя беса.
Беса?
Да. Виручили, друзья. Допомогли, не забули, не бросили.
Поміняли, да?
Да.
А вони як з полоненими обращаються?
Не очень. Хорошо.
Наші краще?
Біля стіни стояв, стріляли.
Ну, слухайте, зазвичай після цього люди вже залишаються вдома і не повертаються на фронт. Це одиниці.
Я, ну як я можу залишитись вдома, коли до мене додому прийшов ворог? Ну як це так?
Пробыли тринадцать месяцев. Первые дни будем налаживать семейные, скажем так, узы. Съездим на могилы погибших ребят, отдадим им дань уважения. И будем как-то пытаться влиться в тихую, мирную, спокойную жизнь.
Слава Україні!
Героям слава! А теперь слава Украине! Ну, каравай, ну, пекли как Максим. Включаем.
Нам достаточно, достаточно вашего внимания.
Ломайте.
Нам достаточно вашего внимания. Ми не били за тим, щоб хтось там речі толкав. Спасибо вам огромное.
Що, руками? Так грязно.
Руками, берите руками, ничего.
Во, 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 есть спецприборы.
Ничего страшного. Да ломайте руками, ломайте.
Ну, давай.
Так.
Мужики, за приезд домой.
Ура! Ура!